Слава Україні! У Львові у школі учень стріляв у однокласника. У Дії сповіщатимуть українців про зняття з місця проживання. п'ятдесятичотирирічний хмельничанин намагався незаконно перетнути кордон. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. У застосунку «Дія» з'явилася нова послуга – пуш-сповіщення для українців, яких власник житла виписав з оселі. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України у Телеграм. Дія тепер буде оперативно інформувати про те, що людина виписана із житла. Раніше, до слова, про це повідомляли листами, і ви могли навіть не знати, що більше не маєте зареєстрованого місця проживання. Новий сервіс працює таким чином. Щойно власник виписує людину з квартири чи будинку, застосунок «Дія» одразу надсилає пуш-сповіщення на телефон. Повідомлення про зняття з місця реєстрації надходитимуть користувачам, які авторизовані в застосунку «Дії», які мають верифіковану картку платника податків та які внесені до реєстру територіальної громади, зокрема із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платника податків. У Львові учень вистрілив у однокласника з пневматичної зброї. Поліція встановила, де це сталося, та трьох учнів дев'ятого класу. Один із хлопців приніс на уроки пневмат з металевими кульками, який належить його батьку, і попередньо, домовившись, вистрілив у бік свого товариша. На щастя, ніхто не постраждав. Перевірка наразі триває, вирішується питання правової кваліфікації події. Про це повідомили у поліції. Хмельниччина у скорботі. У російсько-українській війні загинув житель села Судилків Пшевлоцький Віталій Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Віталій Олександрович – стрілець номер обслуги другого штурмового відділення, першого штурмового взводу, другої штурмової роти, першого штурмового батальйону однієї із військових частин. Солдат. Був призваний на військову службу по мобілізації вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він вважався зниклим безвісти, проте стало відомо, що воїн загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля одного із населених пунктів Сватівського району Луганської області. Про прощання із загиблим військовослужбовцем та чин похорону буде повідомлено додатково. Щирі співчуття родині загиблого, вічна пам'ять і шана полеглому воїну. Четверо військовозобов'язаних намагались незаконно перетнути кордон. Серед них був і хмельничанин. Спочатку в об'єктив камери потрапили троє чоловіків, які пробиралися через ліс до державного рубежу. На їх пошук вирушила група реагування одного з прикордонних підрозділів. За допомогою безпілотника прикордонники виявили їх точне місце розташування. Один із них намагався втекти.
Як розповіли у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, усіх затримали. Двоє – двадцятичотирирічні хлопці, жителі Львівської та Вінницької області, третій – з Волині. Згодом прикордонники виявили ще одного порушника – п'ятдесятичотирирічного хмельничанина. Додають, що помітили його за допомогою дрона під час повітряного моніторингу. Затримали чоловіка неподалік кордону. Усіх порушників доставили до прикордонних підрозділів, на них склали адміністративні протоколи. У Хмельницькому чоловіка виявили наркотики. Під час патрулювання інспектори роти ТОР виявили чоловіка, який, помітивши патрульних, намагався зникнути з їхнього поля зору та поводив себе підозріло. Під час поверхневої перевірки у сорокатрирічного чоловіка виявили зіп-пакет із вмістом невідомої речовини білого кольору, що зовні схожа на наркотичну, та пристрій для вживання наркотичних речовин. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановлює всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Літо з Гуфі-центром повертається. Впродовж наступних трьох місяців у навчальному центрі поводження із відходами відбувається низка тренінгів, квестів, кінопоказів та інтерактивних екскурсій для дітей, такі як екогра, баскетбол із сміттям, майстер-класи з компостування або екскурсія до зали сміттєвого жаху. Центр працює щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль, у суботу з одинадцятої до шістнадцятої тридцять. Вхід безкоштовний. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у місті Хмельницький. В день дванадцятого червня будуть сильні пориви вітру, які сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин, а ми ж побачимось завтра. Мирного вечора та спокійної ночі. На все добре.